Нарешті зима прийшла і до нас, на Вінниччину. У Вінницькій області є таке гарне село з такою гарною назвою Китайгород. Саме перед війною ми тут купили хатину за 8 тисяч доларів. Але за 3 роки ми сюди ще стільки вложили. Їздили на заробітки за кордон, бо у нас в Україні нереально заробити на хату. Та навіть й на ремонт не заробиш. Роботи в селі немає, та й таких, як ми, вже після 50 років ніде не беруть. Покійні хазяї жили тут непогано. Видно, що у хазяїна були руки золоті. Хатинка невелика, 4 комнати, 3 комнати, кухня і прихожка. Яма жомова тут була, ми закидали і посадили лохину. Йдемо далі. Тут погріб. Потребує ремонту, але зберігати можна. Сюди ми ще не дійшли. Кухня літня, там ми зробили ремонт косметичний, гараж, поміняли двері гаражні. А тут була віранда. Вікна замурували, утеплили пінопластом і вийшла така прихожка і санузол невеличкий. А це в нас задній двір. Бачите, драбини всі металеві. Хазяїн мав золоті руки. Даже грати на вікнах в гаражі. Далі там туалет на вулиці. А це вже ми капельний полив зробили, поставили бака великого. Забор цей теж ми вже поробили. Багато було постройок, розібрали тут. Сарай і така невеличка кладовочка. Оце тут наше хазяйство.
Невеличке таке. Три козочки і два бички. Понаїдались, сплять вже. Грати і на сараї. Тільки бичок вікно видавив. Мордочку пхаєш і пхаєш туди вже, ну. Тут кладовка, теж грати. Не знаю для чого, але. Чоловік розвів пасіку, купили декілька вуликів, і за два сезони 30 вуликів вже в нього є. Криша тут нержавійка, гарна. А це прихожка наша. Тут у нас ще ремонт іде. Нічого не сохне. Кухонька така. Невеличка теж. Але для двоїх хватає. Тут комнатка. Косметичні ремонти ми поробили, але поли викидаємо, тому що ми постелили лінолеум і починають доски гнити. Треба було починати з підлоги, а ми починали з потолка. І так вийшло. Зробили ремонт, а тепер підлогу викидаємо. А вже в цій кімнаті ми постелили ламінат цього року. У спальні ми постелили в прошлому році. Така кімнатка невелика, але два вікна. Тут у нас ще стінка вся порозбирана. Оце спальня така невеличка теж. Одне віконечко, але трохи темнувата, але це спальня. А це велика кімната наша. Залили підлогу, і вже місяць сохне і не може висохнути.
Дуже багато ґрунту підсипали. А це чоловік взяв і просверлів. Дирок насверлів, щоб швидше волога виходила звідти. Не знаю, може, хтось порадить нам, що робити, вже другий місяць вона сохне. Це купили вже ламінат. Але вже, напевно, будемо чекати, поки потепліє. Саме, що мені тут сподобалось, то це виноград. Літом тут така красота. Холодок. Ну, а це наш город. Тут ми часник садимо, полуницю. Також надоїли ці заробітки, що вже хочеться хазяйкою бути в своїй хаті, а не прислугою в чужій. І рішили ми попробувати виживати з свого города.